З'явилися перші непорозуміння в парі. Між Інною та Олександром виник дисконект через мову ворога після інтерв'ю дівчини.
Дуже розумію людей, прям- які прям гонять, е, от у Саші теж таке є, гонять на російськомовних.
Закохані вже обговорили цю тему, але для Сашка було відкриттям позиція Інни. Мені було боляче дізнатися це зараз, пише Терен. Вчора, восьмого грудня, Інна виклала допис в Телеграм з приводу російської мови. І от сьогодні також і в Інстаграм дала ще одне пояснення.
Харків, візьміть Харків, господи, люди під обстрілами закривають збори, залишаються в місті, е, реально дуже багато всього роблять. Я розумію, що десять років, за десять років можна було вже перейти на мову. Але, блін, у нас там навіть, ну, я вчилась в школі, у нас русські, ну, російські книжки були. Це не робиться отак на...
Ні, я вважаю, що там десять років не можна було, тому що тоді це не сприймалося як війна.
Да, да.
Так? Все ж таки три роки.
Просто є такі, да. Да, три роки. І просто люди, якщо от живуть двадцять вісім років так,
Угу.
Мені зараз дуже боляче, Інна образилася на Сашка, що він виніс їх сварку через непорозуміння в контексті мови ворога. Якщо я не права, пише Інна, то мій чоловік повинен захищати мене перед усіма, а вдома ми можемо спокійно поговорити і розібратися, що пішло не так. Також Інна зауважила, що вона не відчуває себе захищеною і потребує часу, щоб подумати.